Поруч зі мною Яромир Лобода, головний тренер команди Ужгород. Яромир Осиповичу, поразка, яка в підсумку стала п'ятою поспіль. Що відчуваєте?
Відчуваю сум, як то кажуть. Прикро програвати останню гру вдома, прикро, що ця серія затягнулася, і прикро, що ми взагалі допускаємо такі помилки, які призводять до забитих м'ячів. На жаль, не змогли гідно відреагувати, і нам залишається лише проаналізувати весь перше коло і зробити певні висновки.
Зважаючи на цю серію, що могло піти не так?
Психологія в першу чергу і відношення гравців. Дехто вважає себе дуже класним футболістом, але футбольне поле все розставляє на свої місця. На футбольному полі немає, чи ти класний, чи ти не класний. Ти мусиш виходити і, як то кажуть, закотити рукава, працювати. Ну, якщо гравці не розуміють дехто, то відповідно і такий результат. Ну, ще раз говорю, зробимо висновки, проаналізуємо і будемо рухатись вже з кимось із гравців далі, з кимось попрощаємося.
Якщо, зрештою, говорити про сьогоднішню гру, моментами здавалося, що Ужгород може її виграти. Перший тайм був дуже хороший, якісний. Чи вдалося команді виконати і на який відсоток план на гру?
Так, дивишся на рахунок, думаю, що взагалі без шансів, але насправді і при рахунку 1-0, де ми допустили помилку, ми показували хороший футбол, хотіли грати агресивно, контролювати м'яч. Ну, на жаль, десь спешка, так, і досвід, десь це от, така оцінка ситуації, воно десь заважає. Тобто, ну, воно з часом до гравців мало би прийти, вони би мали краще оцінювати ситуацію, не спішити там, і якісніше розпоряджатися м'ячем.
Які плани далі, які плани на зиму, коли команда виходить з відпустки, як буде працювати?
Скоріше за все, ми вийдемо десь в кінці січня, вже плануються спаринги. Відповідно, будемо готуватися, будемо шукати нове підсилення для команди. Ми бачимо, що потрібно вливати нову кров, яка дасть нам можливість взагалі рости і підніматися.
Дякуємо, бажаємо вам успіхів. Поруч зі мною Олександр Максимов, головний тренер команди «Полісся-2». Олександре Олександровичу, зрозуміло, що результатом сьогодні ви можете бути задоволені, а як щодо гри, як оціните взагалі гру команди, те, що вона показана на полі?
Добрий день. Дивіться, да, перший тайм такий трошки був, напевно, сумбурненький, да, там, ну, те, що не сильно сподобалось мені.
Ну, бачите, в другому все там робили те, що треба, як то кажуть, да, там, забили голи хороші і молодці, хлопці, молодці. Чим їх вітаю з перемогою.
Аналізуючи гру суперника перед матчем, на що звертали уваги, як ваша команда повинна була зіграти і, зрештою, чи вийшло?
Ну, я ж кажу, вийшло в другому таймі, да, там у нас немає різниці, з ким ми граємо, да, там, ну, хлопцям акцентуємо увагу на моментах, да, там по супернику є перед кожною грою розбір. Тому, я ж кажу, ми ще там треба подивитися, да, там, вже в спокійній обстановці, атмосфері. Ну, скажу так, що да, там, другий тайм і моменти ви бачили, що були, да, там ще могли забити, тому другим таймом задоволення.
Наступний матч проти Буковини 2, він буде останнім у цьому році. Які очікування від нього? Чи команда дивиться у турнірну таблицю? Які у вас очікування від наступної частини сезону?
І у нас є завдання, кожну гру ми маємо вигравати. Ось такі очікування, ті, що є. І будемо намагатися це виконати.
Дякуємо, бажаємо вам удачі.